Шовкова скарбниця – магазин для тих, хто має власний стиль, любить проявляти індивідуальність чи створювати одяг власними руками.
Distance and time will change who we are, but you and I follow the same star. Yeah, we made it over, we found our way through. Somewhere inside, I guess we knew.
Шовкова скарбниця в місті відкрилась нещодавно, втім магазин вже встиг сподобатись чернігівцям завдяки широкому вибору тканин та їхній високій якості. Якщо ви не впевнені, яку саме тканину обрати, визначитись вам допоможуть дизайнери, які працюють в магазині. Якщо ж навпаки вам сподобалась тканина, а ви не уявляєте, що з неї можна пошити, вам також прийдуть на допомогу. А ще підкажуть ательє, де всі ваші мрії втілять в життя.
Эта витрина у нас для самых, наверное, дорогих клиентов, для самых стильных. Здесь представлены брендовые ткани Валентино, Армани, то есть они достойного качества, и изделия из них выглядят всегда стильно и достойно.
А що з цих тканин можна пошити?
Ну, мы старались их привести, как сейчас вот называют, ткань-партнеры. Вот, например, к вот этому жаккарду можно пошить пальто или пиджак, и из вот этого вот атласа по выбору, что больше будет вам подходить, или юбка, или платье, или пиджак.
Можна вже починати готуватися до Нового року та пошити собі гарненьку сукню якраз наступний рік металевого кроля. Осінь якраз час, аби пошити собі щось тепленьке на зиму. В шовковій скарбниці великий вибір трикотажних тканин від віскози і до вовни. Тканину у вашому магазині можуть знайти собі лише жінки чи чоловіки також собі шиють одяг?
Да, мужчины у нас обслуживаются. Мы можем им предложить дорогую итальянскую ткань марки Versace.
Особливо цікавим буде магазин для різноманітних колективів, танцювально-спортивних та гімнастичних. Асортимент тканин тут підбирали за кольорами, аби вони легко поєднувалися. А тому обрати тканину, наприклад, для бальної сукні буде нескладно. Це такі найяскравіші тканини в вашому магазині. Розкажіть, що з них жінки шиють собі?
Ну, это у нас это любимая витрина, это женщин. Здесь предоставлены все шелка. Палитра очень яркая и красочная. Учитывая, что идет скоро Новый год, мы решили удивить достойными качественными тканями.
Угу. А що можна пошити з цих тканин собі взагалі?
Настолько все индивидуально, вот из вот этих атласов можно шить э, как и платья, так и блузки. Э, Из шелков, начиная от э, рубашек, э, заканчивая вечерними платьями, все это сейчас актуально.
В магазині можна навіть обрати тканину для домашнього одягу, пошити собі халат чи костюм на власний смак. А ще тут продається мереживо та гарні камінці, якими прикрашають одяг. Це продукція бренду Сваровські. Пришивне каміння, стрази, гудзики та підвіски. Словом, все, аби одяг виглядав неповторно. В шовковій скарбниці можна собі навіть тканину для весільної сукні придбати, а мереживо вам привезуть на замовлення. Асортимент тканин та фурнітури в шовковій скарбниці постійно оновлюється. А якщо ви бажаєте щось особливе, вам привезуть товар на замовлення. Очі розбігаються від різноманіття тканин. Якщо ви завітаєте до шовкової скарбниці, будьте впевнені, одягу, який ви пошиєте, більше ні в кого не буде. Магазин «Шовкова скарбниця» знаходиться за адресою вулиця Мстиславська, двадцять вісім. Контактні телефони дев'яносто три двадцять шістдесят три та нуль п'ятдесят сімсот п'ять вісімдесят вісім сімдесят п'ять.
Як слушно зауважив польський сатирик Владислав Гжежик, мрії – це плани у розумі, а плани – це мрії на папері. Програма «Срібна гривня» має в плані зустріч з вами за тиждень. Щасти!